Вони не хочуть, щоб ти знав, наскільки потужний твій розум. Колись тобі сказали, що світ такий, яким він є, що ти маєш пристосуватись, знайти своє місце, прийняти межі. Але що, якщо ці межі вигадані? Що, якщо твій розум – це не просто інструмент, а творець, не відображення реальності, а її архітектор? Людина народжується з чистим розумом, як білий аркуш, і поступово цей аркуш заповнюють слова інших: не можна, нереально, так не буває. Але кожна дитина, яка мріяла літати, кожна душа, що вірила у щось більше, це нагадування: ми створені не для страху, а для пізнання сили. Позитивне мислення – це не просто «думай добре». Це наука про те, як енергія думки формує хімію мозку, поведінку і навіть події довкола. У світі, де страхом легше керувати, знання про власну силу небезпечне, бо людина, яка усвідомила, що може змінити все, стає вільною. Її неможливо залякати, неможливо контролювати. Історія сповнена прикладів: Ейнштейн, Тесла, Мартін Лютер Кінг. Усі вони вірили у силу ідеї, яка народжується всередині свідомості. Вони не просто діяли, вони уявляли, і їхня уява змінювала світ. Коли ти думаєш позитивно, ти не просто посміхаєшся. Твій мозок починає виробляти серотонін, дофамін, окситоцин, гормони, які буквально переписують стан тіла. Дослідження показують, люди, які щодня практикують вдячність, живуть довше, сплять краще і мають у кілька разів вищий рівень щастя. Це не магія, це біохімія. Але вона працює лише тоді, коли ти віриш, бо віра – це сигнал мозку діяти так, ніби мрія вже здійснилася. Ми всі носимо у собі програму, набір переконань, які керують кожним рішенням, кожною дією. Я не гідний, мені не вдасться, я занадто пізно почав. Ці фрази звучать тихо, але вони формують твоє життя. Та є новина – будь-яку програму можна переписати. Коли ти змінюєш думку, ти змінюєш напрямок енергії, і світ реагує. Звучить м'яка оркестрова мелодія. Кадри. Люди пишуть цілі у щоденниках, медитують, усміхаються. Згадай свій власний досвід. Скільки разів життя підкидало шанс саме тоді, коли ти повірив.
Скільки разів варто було відпустити страх, і все ставало на свої місця. Це не випадковість, це сила наміру. Твої думки – це не просто сигнали у мозку, це хвилі, що змінюють частоту реальності. І коли ти налаштовуєшся на хвилю любові, віри і вдячності, життя починає відповідати тим самим. У світі, який постійно каже тобі, ким бути, найсміливіше, що ти можеш зробити, це стати собою. Зупинись, подихай, згадай, ти не просто тіло, не просто роль, ти е, свідомість, енергія, сила творіння. І коли ти приймаєш цю істину, страх зникає, сумніви розчиняються, а твоє життя починає звучати у гармонії з тим, хто ти є насправді. Вони не хочуть, щоб ти знав, наскільки потужний твій розум, бо якщо ти зрозумієш, ти більше ніколи не житимеш у тіні. Ти почнеш створювати, ти пробачиш, ти полюбиш, і тоді з'явиться світ, у якому хочеться жити. Пам'ятай, усе, що ти бачиш довкола, колись було лише думкою. Твоя реальність починається всередині тебе. Ти сильніший, ніж тобі казали. І настав час це згадати.